В якому стані перебуває енергетична система у Херсонській і Запорізькій областях?
Треба бути готовим до всього.
Чи відчувають місцеві жителі дефіцит електрики і як готуються до можливих блекаутів?
Дефіциту електрики в Херсонському районі ми не спостерігаємо.
Люди тримають запаси палива.
Чи загрожує Україні енергетична криза найближчим часом і як до цього підготуватися?
Зараз вже немає можливості пройти пікові навантаження без обмежень споживачів.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вранці восьмого травня російські війська знову масово атакували Україну. Відомо про влучання у низці областей, зокрема в об'єкти енергетичної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія використала понад п'ятдесят ракет і більше як двадцять шахедів. Українські військові знищили тридцять дев'ять ракет різних типів та двадцять ударних Б П Л А. За даними Міненерго, сили Р Ф атакували об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести областях – Запорізькій, Полтавській, Кіровоградській, Львівській, Івано-Франківській і Вінницькій. Міністр енергетики Герман Галущенко зазначив, що Росія не полишає планів позбавити українців світла. Компанія ДТЕК згодом повідомила, що російська армія того ранку атакувала три теплоелектростанції. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров восьмого травня повідомив, що лише упродовж попередньої доби окупанти двісті дев'яносто дев'ять разів ударили по Запорізькій області. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів, зокрема і Запоріжжя. У цьому місті російські військові поцілили по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. У компанії «Укренерго» нещодавно попередили, що влітку Україна може зіткнутися з дефіцитом електрики. У додаток до пошкоджених об'єктів енергетики влітку триватимуть ремонти на електростанціях. Про це виданню ер бе ка «Україна» у квітні повідомила директорка з комунікацій «Укренерго» Марія Цатурян. За її словами, коли у системі буде відчутний дефіцит, його будуть намагатися покрити за рахунок імпорту електроенергії з Європи. А за умови його недостатності у компанії планують залучати аварійну допомогу або застосовувати певні графіки обмеження споживання для промисловості і бізнесу, зазначила представниця «Укренерго». Тож до чого готуватися жителям Запорізької і Херсонської областей? Про це сьогодні у програмі. Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам Приазов'я, що у місті зазвичай здійснюють планові відключення електроенергії, коли енергетикам потрібно провести певні роботи. Після обстрілу восьмого травня знеструмлень у Запоріжжі не було.
Відбувається відключення з попереднім е, інформуванням населення. Зазвичай це відбувається за добу до вимкнення, тому, ну, як ви знаєте, і Ті ж там чат-боти комунальних служб, да, це всю інформацію дублюють, телеграм-канали, місцеві пабліки, да, цю інформацію поширюють. Від е, такого відчутного саме дефіциту в енергосистемі, що могло скликати за собою там віяльні, віялові ті відключення, да, і інші там е, заходи, то поки що, на щастя, да, це мешканців міста не стосується. Тому е, більше Запоріжжя, можна сказати, залежить від е, стану енергосистеми загалом, тобто всеукраїнської е, потужності, виробничої потужності, да, і коли не буде там великого там наддефіциту, да, після там в тому числі масованого удару по енергетичній інфраструктурі, то до цього, можна сказати, ситуація є збалансованою, навіть після того, як вони завдали цього страшенного удару по Дніпрогес.
На випадок блекаутів у Запоріжжі готують до роботи пункти незламності, каже депутат.
Була перевірка, і ну, по результатам цих перевірок, да, влада відзвітувала про те, що а, всі пункти незламності, вони по місту є готовими і забезпеченими всіма для цього потрібними заходами і всім обладнанням. Тому, звичайно, якби в цьому плані а, готовність певна є до там, знаєте, непланових там відключень і знову ж таки енергодефіцитів, які, ну, ніхто не застрахований від цього. Кожен там мешканець має бути до цього готовий. На кожному залишається та не то, що там відповідальність, але е, внутрішня, да, там мотивація, що треба про це, знаєте, заздалегідь по, е, поквапитися, да, і якби забезпечити можливість ті ж там павербанки, да, коли якщо там уже хтось там відкинув там в іншу сторону, то принаймні на велика ймовірність, що вона все ж таки десь має бути поруч і мають бути ці всі гаджети заряджені і контролювати цей процес. Тому це стосується, ну, взагалі того підходу, що треба бути готовим до всього.
Дмитро Кирильчук додав, що на підконтрольній Україні території Запорізької області через безпосередню близькість до зони бойових дій без електрики залишаються п'ятдесят два населені пункти, в яких живуть до чотирьох тисяч людей. За словами депутата, енергетики роблять усе можливе, аби відновити електропостачання там, де це можливо. Тим часом правобережна частина Херсонщини також потерпає від російських обстрілів. Через пошкодження критичної інфраструктури місто Херсон восьмого травня частково залишилося без світла. До того ж, у квітні через атаки енергетичної інфраструктури на півдні України зникало електропостачання у Херсонському районі. Всі громади, де безпекова ситуація дозволяє проводити аварійно-відновлювальні роботи, через деякий час після обстрілів зазвичай мають електрику. Про це в ефірі телемарафону розповідав голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Щодня над відновленням світла ми працюємо, тому що із-за ворожих обстрілів Майже щодня зникає десь в населених пунктах чи в, в декількох населених пунктах світло або газ. В середньому працюють близько тридцяти бригад енергетиків.
Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що зараз Херсон і переважна частина населених пунктів району мають надійне електропостачання.
Працюють комунальні підприємства з централізованого водопостачання, водовідведення, підприємства теплової генерації готуються до наступного опалювального сезону. Деякі населені пункти Дар'ївської, Білозерської громад після деокупації території до теперішнього часу залишаються без електропостачання в зв'язку з надскладною безпековою ситуацією. Це прибережні зони правобережжя Дніпра і частина дельти Дніпра вже нижче течією. Там неможливо, на превеликий жаль, дістатися енергетикам і відновити електропостачання. Навіть там, де електропостачання було відновлено за рахунок постійних ворожих обстрілів, лише місцеві енергетики власними зусиллями лагодять мережі і відновлюють електропостачання. Це переважно стосується у нас Білозерської територіальної громади Херсонського району.
Через те, що велика частина місцевого населення виїхала із громади, навантаження на енергосистему є меншим, ніж було раніше, каже начальник адміністрації.
Ну, давайте будемо об'єктивними. Чисельність населення в обласному центрі не більше, ніж тридцять відсотків довоєнної, і така ж сама плюс-мінус аналогічна ситуація по населених пунктах Херсонського району, сільській місцевості. Відповідно, і навантаження на мережі електропостачання не таке, як було до повномасштабної агресії. Промислові підприємства переважно так само не функціонують. Функціонують комунальні підприємства, транспорт, електротранспорт в Херсоні, але ж це все ж таки інше споживання, ніж в час, коли працювали виробничі потужності. Тому сьогодні дефіциту електрики в Херсонському районі ми не спостерігаємо.
У майбутньому ситуація залежатиме від інтенсивності обстрілів та від типу зброї, яку можуть застосовувати російські військові, зазначив посадовець. Втім, за його словами, Херсонщина готується до будь-яких викликів.
Всі підприємства критичної інфраструктури, підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, лікувальні заклади, забезпечені альтернативними джерелами, такими як генератори різної потужності, в залежності від потреб того чи іншого підприємства або закладу. Вживаються постійно заходи з захисту е, критично важливих об'єктів, таких як трансформаторні підстанції, таких як газорозподільчі пункти. Робота триває з закінченням, ну, за сприятливих погодних умов попереднього опалювального сезону. Невідкладно були розпочаті роботи по підготовці до наступного опалювального сезону. Ця робота ведеться безперервно. З електропостачанням багатоквартирних будинків, звісно, потужності альтернативної енергетики на сьогоднішній день немає. Але в багатоквартирних будинках, де є найпростіше укриття, на їх базі розгортаються пункти незламності. Більшість багатоквартирних, особливо там, де На місцях залишились керівники О С Б Б, отримали генератори для того, щоб бути, ну, хоча б мінімально забезпеченими необхідними для е, життєдіяльності будинку засобами.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Бериславського району Андрій Селецький розповів, що зараз у громаді досі ведуться активні відновлювальні роботи після бойових дій. Втім, великих проблем з електропостачанням немає.
В період активних бойових дій в двадцять другому році у нас не було великих тоді проблем. Були, звісно, від бомбардувань і обстрілів були відключення, але наші енергетики, відділення нашого РЕСу, яке знаходиться в Нововоронцовській, реально герої, бо умовно в двадцять другому році там через півгодини після обстрілу хлопці пригали на мопеди і їхали ремонтувати електромережі. Це при тому хочу зазначити, що їх тоді, їм тоді не платили заробітну платню. Звісно, не все можливо зробити відразу, але всі населені пункти зі світлом. Єдиний населений пункт Нововоронцовської громади, який знаходиться в зоні активних бойових дій, це село Сокарівка. І там не все село запитано до електроенергії, бо велика небезпека з дронів, велика небезпека артилерійських обстрілів, тому наші енергетики туди не можуть безпечно добратися. І е, проте, проте частина села зі світлом, і у сусідів є можливість е, при бажанні домовитись один з одним про забезпечення друг друга світлом, допомогою.
Незважаючи на те, що дефіциту електрики зараз немає, місцева влада і жителі готуються до можливих відключень, каже посадовець.
Нами створений запас і палива, у нас є генератори, які нам надали донори, які нам надала Херсонська обласна військова адміністрація, які нам надали громадські організації. Є така тенденція, що, звісно, люди тримають запас палива. Це ще йде з двадцять другого року, коли був величезний дефіцит паливно-мастильних матеріалів. Люди тримають запаси палива, люди тримають в тому числі там і свічки, щоб економити електроенергію. Ми в тому числі виконуємо, скажімо так, негласний флешмоб Міністерства енергетики по економії електроенергії. Тому і закликаю всіх, якщо можете десь зекономити електроенергію, вимикайте непотрібні електроприлади, вимикайте непотрібне світло для того, щоб державі було легше.
Також у Нововоронцовській громаді розвивають потужності сонячних електростанцій, додав Андрій Селецький.
На сьогодні у нас є вже певний успіх в цьому. Військова адміністрація організувала сонячних електростанцій на п'ятдесят кіловат, дякуючи нашим донорам. Ці п'ятдесят кіловат сонячних електростанцій, вони допоможуть, ну, по нашому баченню, по нашому бажанню, вони допоможуть здешевити е, ціну за воду. Також другий аспект, е, наш комунальне неприбуткове підприємство первинної медицини також отримало від донорів сонячних панелей з батареями на тридцять кіловат, але стоїть питання по реалізації цього проекту. І, відповідно, ми зараз в пошуки донорів на, саме на кожну чергу реалізації.
Виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук розповів новинам Приазов'я, якою є зараз ситуація в енергетичній галузі і наскільки ймовірною є криза у цій сфері найближчим часом.
Вона вже є. У нас було пошкоджено вісім гігават потужності. Це майже сорок відсотків всіх наявних генеруючих потужностей в країні. Зараз вже немає можливості пройти пікові а, навантаження без обмежень споживачів. Зараз у нас було п'ять атак. Деякі блоки ми відновлювали після першої, після другої, після третьої атаки. Вони поверталися в роботу і були а, у роботі під час нових атак. І росіяни методично просто добивають нашу генерацію. Чому? Тому що не вистачає П П О, не вистачає ракет до П П О, які мають захищати наші е, станції. Тому тут питання про те, е, що потрібно зробити, щоб забезпечити необхідний захист від руйнувань. І це зараз, на даний час, після п'яти атак, які відбулися в той період, який я сказав, є найкритичнішим питанням, тому що якщо воно не буде забезпечене, будь-яке відновлення втрачає жодний сенс. Воно просто, жодна станція не зможе працювати і тиждень. Тобто до наступної атаки. Росіяни б'ють через тиждень.
Також Дмитро Сухарук розповів, як ДТЕК готується до можливого погіршення ситуації з електропостачанням і що радять українцям на цей випадок.
І ми, як енергетики, зараз що робимо? Ми дивимося, що можна відновити швидше, то відновлюємо, що було зруйновано або сильно пошкоджено, дефектуємо, демонтуємо, ремонтуємо або ж замовляємо обладнання за, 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 за свій кошт, так і за рахунок донорів, які допомагають, так і за рахунок того, що в Європі є старі станції, які будувалися під час Радянського Союзу і дуже шкоди, схожі за проектом з нашими станціями. Що стосується вироблення обладнання, то тут розміщується замовлення. На жаль, у нас є такі елементи, які обладнання, які необхідно, для виготовлення яких необхідно шість, дванадцять, а може навіть вісімнадцять місяців. Порада – це мати альтернативні джерела живлення у кожного. Це генератор в будинку, якщо ви знаходитесь, батареї у квартирах, якщо немає постав можливості встановити генератор. І це не павербанк.
Це має бути трохи більш потужна батарея, яка забезпечує квартиру живленням протягом не години, не двох. Це шість, сім, вісім годин. Для цього потрібно готуватися, для того, щоб в випадку перерв, перерв, перерв електропостачання була можливість заживити всю квартиру, а не лише за, зарядити свій телефон. Тому що ми говоримо про системну кризу, яка не буде проходити протягом дня, двох, трьох. Це буде системне життя з обмеження, вже майже два місяці живе Харків. Потрібно забезпечити запас води на випадок того, що буде відбуватися, можливість відбуватися знеструмлення критичної інфраструктури. А потрібно мати можливість готувати їжу без електроенергії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.